На подіум вийшли лікарі. Я була на цьому показі, неймовірне було відчуття. Я просто пригадую, що люди, які сиділи в залі, я спостерігала за ними. У них захват оцей, який ти не підробиш нічим, захват був неймовірний. І лікарі, які йшли по подіуму, вони були заряджені, вони були настільки відкриті і щирі, і круті, що просто це поширювалося на всю залу.
Це друге питання, коли в мене мурашки по тілу. До нас завжди аудиторія звертається. Ви фоткаєте на моделях, типу, у вас тільки все на худеньких і все таке інше. Це завжди нам говорять. І ми такі: окей, значить, почули, значить, беремо звичайних, але незвичайних лікарів.
Вас почули.
І фактично ми це зробили як сатисфакція їхнього героїзму, це був їх Оскар. Да? Тобто вони вийшли як ті люди, які вийшли на червону дорожку. Ми підсвітили те, що вони супергерої. Для чого ми це робили? І якщо чесно, це от була та дія, яка саме емоціональна за всі роки нашої компанії. Це настільки було емоційно, і мурашки, і сльози, і ці їхні щасливі обличчя, ну це було щось, не знаю, це реально, якби вони вийшли на червону дорожку. Ну, так виглядало зі сторони.
Як ви обирали лікарів, які вийдуть на подіум?
Ну, це така була важка задача, дуже важка, тому що хотілося і не образити нікого, і запитів було дуже багато. Ну і, звісно, це ж час.